Чи помічали ви, що коли людина охоплена важкими почуттями або думками, їй складніше ефективно виконувати будь-яку діяльність? Здається, що все валиться з рук і можна бути зовсім розконцентрованим. Тому важливо в цей період зробити декілька вправ, які допомагають стабілізувати свій емоційний стан. Я пропоную вам зараз вправу, яка називається заземлення. Для цього потрібно уявити, усвідомити, що ви зараз думаєте і що ви відчуваєте, і назвати це. Далі ми робимо глибокий видих і глибокий вдих, і переносимо свою уяву на ступні ніг. Уявіть, що ви стоїте на землі і планета Земля вас підтримує. Ми переводимо свою увагу на світ навколо нас і називаємо п'ять речей, які ми зараз бачимо. Це дозволяє нам вийти з стану тунельного зору і побачити більш панорамну картину. Також можна назвати п'ять звуків або п'ять запахів, які ви зараз відчуваєте. Потім знову повертаємо в свій, в свій внутрішній стан і знову спостерігаємо за своїми почуттями або тими думками, які були на початку, чи змінилися вони. Ця техніка емоційного заземлення не вбереже вас від емоційної бурі, але вбереже вас у безпеці, поки ви охоплені цією бурею.